Всі знають, що живе один всеукраїнський закон, звучить так, якщо ти чокався, бокал на обратно на стіл поставити запрещається, тому що хочеш обідати хазяїну. Мене не інтересує, тут чокались, не чокались, в будь-який час маєте право виливати, та дегустація не п'янка називається.
Гаряче вино.
Будьте дуже обережні. В Закарпатті так прийнято, що кожен хазяїн, власник дома виготовлює щось домашнього. Хто наливку, хто вино, хто паленку, хто самогонку, хто що. І потім, коли приходиш, зразу наливають. Проблема один, там глечика нема.
Да, бо все вип.
І не сто процентів, що ти любиш цю продукцію. І якщо ти чокався, то ти, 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 ти давав звучний дозвіл власнику, що ти любиш його продукцію.
Треба випити.
Так що ми рекомендуємо, приходиш, налють тобі, тому що не розумію, що чого, не знаю, що в інших регіонах Україні є такі привичка, або ні, в Закарпатті сто процентів. Ти один ногу поставив на подвір'ю, у тебе три бокальчики у руках, тому що у нас тільки діти і хворі не п'ють, всі інші бухають.
І вже наливають.
Так прийнято. І е, приходиш, тобі наливають, не знаю, вино, наприклад. Будьте ласкаві, перевіряйте. Очам підходить, для ніс підходить, вкусовим рецепторам підходить, чокай пий. Не підходить, наприклад, для ніс. Поставиш бокальчику, треба подякувати. Дякую, але не підходить для організму. Власник дому должен розуміти, що ти не привик до нього, тому що він від дитинства п'є, і він принесе щось іншого, наприклад, водку, коньяку, шампанське дівчаткам і так далі. Так що це прийнято. Це називається у нас підтримка культури пиття. Тому що ми всі різні, ми, у нас емоції різні, чого пити крепше, якщо я не хочу. Є такі дні, коли крепше потрібен і бістріше, а є коли ніжніше, і ти довше хочеш сидіти і спілкуватися. Так що в етому, хто фанат чого, той може получати. Е, щоб ви розуміли, що чого наші не люблять. Тому що якщо ти чокався, тоді ти п'єш із власником. Власник получав від жени золотий ключ від вороти, тому що основно діду не запускає бабуля у підвал, тому що хрест, біля хрестика висить ключ від підвала. Основно, у нас навпаки, у мене є ключ, у моєму жені нема, так що це друге питання. Але тут моя професія, а не їхня. Так що так, хто як, будьте дуже обережні, тому що, тому що бувають і це то. А не скандали, я краще об'ясню, що недорозуміння. Тому що ви чокались, не хочете пити, власник буде питати, нафіг ти сюди прийшов. Що ти чокався, якщо ти не хочеш, не любиш? А він з удовольствием хоче бахнути нормально, а ти не хочеш із власником.
Так що я тут такі маленькі проблеми, які в основному бувають в Закарпатті. Ще один, якщо будете ходити на дегустацію, я тут в основному в будь-якому підвалі. Не знаю чого, але в Україні дуже люблять користатись на винний аромат запах, слів запаха, що який хороший запах. Ізвиняюсь, в винодільстві запах має каналізація навоз. Вино має аромату. Ми цілий рік работаємо із ароматним виноградом, тому що мускат – це аромат, виноградний сік – це ароматний і так далі. І потім запах. Ну звідки запах? Хтось туди закинув резиновий чобот, бензин, петрол, соларка, квашена капуста. Це запахи. І ізвиняюсь за вираження, але я ні одного е, жінку, дівочку не бачив, що ходила би в таку парфюмерію, де написано, що у нас мірові запахи продаваються. А де намальовано, що мірові аромати продаває, ви літаєте як дроздофільчики до бродячого діла. Відчуваю. Аромат і запах. Іменно в винодільстві будьте дуже обережні, тому що не знаю, чого у нас очень-очень много скандалів з этого. А другий сорт. Другий, який ми будемо дегустувати, називається «Зеніт». А, ні футбольна команда, не путаємо. Этот угорська селекція звучить «Зеніт». А, тільки коли перекладали, як вони прочитали, так і переклали, тому що як у англійському, так і у угорському алфавіті нету букву Е, є буква І із крапочкою або з, а з апострофом, а тут короткий або довгий І. Вони прочитали «Зеніт», написали «Зеніт», на тобі футбольна команда. І так що ні, тот сорт виноград. Ем, Містить уже дванадцять відсотків алкоголя, п'ять кислотності, остаток сахара нуль, буде сухіше вино. І коли я тут об'ясню, що сухіше вино, не люблю дивитися в дівочках в очах, тому що там написано, що від Мюллера ще сухіше чого? Об'ясню. Хтось із вас, якщо е, їв або пробував малину або персика, який не був повністю дозритий, еті люди знають, що на два-три рази ароматніше, як дозритий. Чого?
Мгм.
Коли персик іще резиновий, склад, е, складаєш у трилітрову баночку для компоту, або щоб зимою їсти, коли миєш, відчуваєш аромату. Коли дозріє, і отут тече сік, і їси, аромат нема. Вкусний, але без аромата. Можеш нюхати, нічого там не дає. Знаєте чого? Тому що там уже нема кислотності. Вино без кислотності – це спирт із водою. В винодільстві кислотності давають дух, серце, кроводвиження. І коли ми об'ясняємо, що сухіше вино, тут більш кислотність, більш привкус, більш аромат, насищений. Е, так треба було би називати, що насищений, але насищеність, е, назва вже Зайнятий. Чого? Все ві- е, любе вино, яке тягнеться, називається насищеними винами. Этот густий портвейн, нагрузку. Перший нагрузка это е, від двадцяти до двадцяти п'яти кілограм приблизительно. Кожен рік плюс ще п'ять-десять кілограм накидаємо на дерева, щоб вони набирали силу, щоб не зразу був нагрузка. Це, наприклад, на персика. Виноград перший три рік не плодоносить, тому що перший три рік ми випускаємо, ну, якби гілочки, як кущу форміруємо, потім починає давати. Е, перший плоду вважаємо непотрібним, це в основному всі, все, що ми маємо, збираємо в одному, і що получаємо, то получаємо, ми не вертаємо увагу, або просто стараємось, не знаю, хлопці як хочуть переганяти, або щось, тоді віддаємо їм, тому що тут е, молодий виноград і ще й грає як молодь. Що з одного дискотеки другої є. Е, бувають такі, що перші три плода у нас один рік такий сладкий, що ужас, другий рік такий терпкий, що навіть збирати не смисл, не хоче дозрівати, а третій рік вообще е, червоний виноград і рожевий колір виходить, тому що немає фарбу. Потім він медленно починає вже стабілізувати, так що самий удобний є тут від десять, від десять-дванадцять рік кущ, якщо має, тоді вже називаємо стабільний плода, і тоді вже знаєш, що кожен рік приблизительно буде майже однаковий плодоношення. У нас це тут чотири кілограми на один кущ, всі інші грони відкидаємо на землю.
Я... Ми коли йшли, бачила, у вас дуже багато персиків. Це ви продаєте їх?
Єсть.
Е, Да.
Саженці. <laughs> Осінню, в жовтень місяці.
А, а варто у вас брати саджанці? Центральні е, районні охорони.
Маю такі сорти, які підходять, тому що я знаю, що куди в основному беруть наші саджанці.
Да.
Не всі сорти, маю десь вісім сортів. Є один турецький, італійський, італійський нектарин, їх не варто купляти, тому що вони, вони не будуть у вас дозрівати.
А, ну це теплолюбивий, да.
У нас спокійно дозріє. Я за це дуже много получав, тому що коли я був, я був в нашому селі перший, тепер є ще один хлопець, який більше як двісті дерев посадили нектарин. Всі, обі...
А новою поштою можна,
всі, всі,
Ну, а за...
щоб ви переслали тоді?
всі об'ясняли, що ми здохнемо.
Да, персики.
Ні, нектарин, іменно
А,
Нектарин.
голий персик.
а, де,
Горд.
Ну,
а,
Голий персик.
а що, як, як зараз, допустимо, викопати?
да. Він такий трошки слабий, да.
А ви ж не посадите.
Ні, дивіться,
Да, да, ага.
Він гладенький, як слива, пам'ятаєте?
я ще раз об'ясню. В жовтень місяці перезвоните.
Да. Це, це особий фрукт такий.
Я осінню відправлю.
Ну, щоб новою поштою ви нам переслали.
Ви посадите, ви посадите, нічого не треба робити.
Саме краще просто.
Я тут не знаю, що хто я тут дурню придумав, що під корні треба там камню сипати, железу туди кидати, всяку бутилки і вся. Ви вже копали таке дереву, коли висохло, під нього був там железо закинутий, камінь і так далі. Ні? Я копав уже.
Да?
І знаю, що хто був этот дурак, що під орехом треба поставити, не знаю, там, не знаю, два-три отакі камня, потім вибере, блін.
Викопати не можеш, тому що там б'єш і іскра йде, але не хоче. Хто я тут придумав, що корінь не йшов у глибину, хо-хо, не йде у глибину. Отак йде у глибину, ще хуже. Ні, не потрібен. Ви викопаєте яму, просто поставите і даваєте йому покій. Ні навозу, ні підкормку, нічого.
Хай сам
Спокій.
Хай сам розвивається. Якщо прийметься і даває отакий пагону, осінню, хоч прицеп навозу можете насипати під корні. Тільки під корні не дайте нічого, тому що потім висохне. Ви уничтожаєте свою продукцію. Чого, якщо ви берете, поставите навозу, і потім перший рік, коли ви швидко, о, у нас навоз свіженький поставите, ні помідора, ні перця почти нема. Знаєте чого? Тому що дуже много е, нітрат.
Вигоряє. Вигоряє.
Вигоряє. І просто не даває. Він даває росту, але не хоче плодоносити, тому що там нету калії, нету кальцію і так далі.
Не видно.
Так що хочеш, роби осінню. І то медленно дощ бере і е, змиває все, що потрібно, і тоді там буде у тобі у землі спокійно то, що потрібно.
І що треба так само чотири роки обривати зелену?
Вам не потрібен, вам на другий, третій рік можете залишати пару персиків, тому що у вас максимум вісім рік буде жити персик, хочете, не хочете, він висихає. Знаєте чого?
Ні.
Не, хват, не хватає кліматичні умови.
Зародив, зародив, тоді на слідуючий.
Тоді я об'ясню. Е, якщо нема плода, живе дуже довго, так? Е, ми кожен рік е, весною, травень місяці, шістдесят відсотків персик відкидаємо на землю. У нас кожен дванадцять-чотирнадцять сантиметрів залишаємо один персика. Тому що у нас персик називається, якщо три йде на кілограм. Це персик. А то, що вісім-десять, це орех. Там більше косточок, як м'ясо, то не персик. Якщо у мене є такі дерева, я вирізаю, тому що хворі дерева. Тому що персик, то треба, щоб був такий. І ви тут не робите. Жаліє, не плодоносить чотири роки і так далі. І потім, коли плода